На війну сумчанин Роман Вигоняйло пішов від самого початку вторгнення російських військ у дві тисячі чотирнадцятому році. Воював у складі механізованої роти п'ятнадцятого батальйону п'ятдесят восьмої бригади. Попрощатися з бійцем прийшли рідні, військові побратими, знайомі родини.
З дитинства знаю. Хороший хлопчик, в школі вчився, техучилище кончив. На роботі був хороша дитина, в армію пограничником був. Де, тоді служив пограничником в Сумської області. Тоді пішов на війну.
Виїжджали на природу. У нас колектив був по десять чоловік із чоловіками, з дітьми. У нас багато фотографій залишилося, воспоминання. Роман, він, считай, наша дитина, нашого возраста дитина. І ми вместе, ну, считай, наші діти і її діти з Романом виросли.
Попрощатися з батьком прийшли два його сини.
Горжусь папой. Могу сказать, что он умер так, як, як він сам хотів.
Це наш герой. Е, Ми всі дуже <clears throat> сумуємо з такої трагічної події. Він був у нас покликаний бути завжди воїном. Він захищав нашу країну завжди, ще з чотирнадцятого року. А зараз прийшло таке горе всеобще на нашу. Для мого сина він буде герой, і для всіх українців, і сімей він буде героєм.
Вечная память, вечная память, вечная память.
Погибший был зампотехом механизованной роты пятнадцатого батальона. Ну, добрый товарищ был всем нам. Он погиб в село Ивановка под Черниговым, защищая Чернигов. Конкретно выполняя боевую задачу по защите города Чернигова. Был отличным товарищем, добрым, безотказным. Всегда на него можно было положить, ну, любую просьбу.
Роману Виганяйлу назавжди залишилося сорок п'ять років. Чоловіка поховали на алеї Героїв Баранівського кладовища в Сумах.